Що там в Сирії відбулося, чого там варто чекати? Зараз багато західних медіа присвячують передовиці ось цим повстанцям, та, ну, які там протурецькі чи не обов'язково протурецькі, та які е, очолили наразі, які взяли владу в Сирії, чого від них чекати, як там, чи це дійсно буде демократична влада, чи, чи як воно буде розвиватися. От є шанси на те, що дійсно в Сирії може встановитися якась відносно стійка хоча б і відносно демократична влада?
Ну, як на мене, це буде залежати від того, на яку відповідальність на себе візьмуть в першу чергу країни Перської затоки. Я погоджуюсь з гостем, який тільки що був в ефірі, про те, що Сирія відіграє вирішальну роль для цього будівництва цього газопроводу, по якому ці дійсно родовища найбільше в світі, де зацікавлені, між іншим, не тільки Катар, але й Іран, ну і інші країни Перської затоки, тому що сьогодні їм доводиться цю нафту і газ перевозити танкерами зрідженим газом, зріджувати, потім розріджувати, тобто це набагато підвищує ціну цього газу. А якщо дійсно через територію Сирії буде збудований Саудівської Аравії, в першу чергу і Сирії цей газогін, то це значно зменшить ціну на газ і може дійсно під...
Я ж так розумію, що він там і є, оцей Arab Pipeline, та він уже є, просто там треба гілку відвести, яка поведе на, на Туреччину.
Так, але... Ну, ну крім, крім, крім того, да, що це треба гілку побудувати, і головне, щоб ці порти, де перебувають якраз, перебували донедавна російські військові кораблі, вони будуть використані для того, щоб там продовжити будівництво через море вже, або через територію. Ну, то була пропозиція через море, щоб швидше, або через кордон з Туреччиною прокласти нові ці газогони. Їх може бути декілька. А головне, що можуть бути дорозвідані також величезні запаси нафти і газу на півночі Саудівської Аравії, які впритул якраз до сирійського кордону, тому що їх не було вигідно розробляти, тому що їх тепер доводиться цю нафту і газ пере, переправляти через велику частину території якраз цієї так званої Хіджазької пустелі на Аравійському півострові, що знову ж таки збільшує їх ціну цього газу і цієї нафти. А так велика кількість нафти і газу з Перської затоки може бути, може опинитися на європейському ринку, і це абсолютно нівелює тоді шанси Росії колись повернутися на цей ринок, тому що, знову ж таки, запаси цього лише одного родовища, яке, як сказав експерт, дійсно між Катаром і Іраном на досить невеликій глибині знаходиться, тобто його може легко може дорозвідати і збільшити потужність декілька разів. Ну, а тому ці країни якраз Перської затоки, вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб була стабілізація в цьому регіоні. Вони, між іншим, і здійснювали спроби буквально рік тому Якось легалізувати самого Башара Асада вперше за останні там тринадцять років. Його запросили якраз в Джидду до Саудівської Аравії на засідання країн Ліги Арабських, на засідання Ліги, Ліги Арабських країн, але не, це не, до, не привело, призвело до яких там ніяких позитивних рухів саме в самій Сирії. Сирії. Тепер, коли нівельований в абсолютно вплив і Росії, і ем, в Ірану в Сирії, легше буде країнам Перської затоки активніше долучатися, вводити свої військові контингенти. Вони готові практично, і саудівці зацікавлені в цьому, і Катар тут якраз, хоча б між ними є суперечки між Катаром і саудитами. Катар вважається більш таким проіранським, але тут якраз спільний їх інтерес може їх об'єднати. І знову ж таки домовляться з Туреччиною. Туреччина буде контролювати ці райони півночі, де вони побоюються руху сепаратистського курдів, оскільки вони на території Сирії складають, ну, десять відсотків населення, шість мільйонів. А на території Туреччини це п'ятнадцять мільйонів. Це найбільша етнічна меншість, ну, практично там скільки, більше двадцяти відсотків населення Туреччини, і Туреччина побоюється руху сепаратистського. Тому їм важливо зберегти свій контроль над цією територією, щоб не розросталася ця територія курдської держави, оскільки на території Іраку вони вже створили курди певну автономію, знову ж таки, за рахунок розвитку цих великих нафтових родовищ в районі Кіркуку. І там сьогодні навіть сі ен ен передає там репортажі, що там туризм розвивається в, в ці райони е, іракського Курдистану. Рівень життя значно підвищився, там чудові інфраструктурні проекти, будують дороги, готелі. Ну, тобто я нещодавно дивився <laughs> репортаж сі ен ен про те, як квітне сьогодні е, іракський Курдистан. Але Сирія придушує, як ой, Сирія кажу, Туреччина там десятиліттями придушували сепаратистські рухи курдів. Нагадаю, якщо навіть в тому ж Іраку,
Це при тому, що Штати їх певним чином підтримують.
так, і хоча в Іраку і в Сирії вони навіть курди видавали свої газети. Я перший раз там сорок два роки тому побачив <laughs> газету сирійську курдською мовою і здивувався, тому що в Курдистані, в турецькому Курдистані заборонено навіть в публічних місцях розмовляти курдською мовою. За це можна бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Тому тут якраз треба узгодити буде, буде, буде інтереси Туреччини і країн, країн Перської затоки. Я сподіваюся, що вони разом зможуть вже без втручання Ірану та путінської Росії якось знайти порозуміння, тому що був створений ще скільки, одинадцять років тому такий формат Женевської мирної конференції, де брали участь всі ці сторони, які беруть участь в цьому громадянському протистоянні, але якраз такі зусилля Ірану та Росії опортунистські, вони не давали можливість їм якось прийти до якогось порозуміння, про щось домовитись.
Як ми бачимо з заяв самого Трампа, Трамп каже, що ми хочемо усунутись від цього сирійського конфлікту. Недаремно згадують його рішення дев'ятнадцятого року вивести повністю всі війська американські саме з території Сирії, коли вони були введені для того, щоб саме протистояти ісламській державі, ІДІЛ, яка була створена, зокрема, і на теренах Сирії, і на теренах Іраку тоді. Ну, тобто, побачимо, зараз поки що складається все в, в, на користь того, що і Ізраїль захищає свої інтереси завдяки тому, що нанесений буде за останні там тридцять чотири години, нанесено було тридцять, триста з надлишком ударів по військовим базам, практично знищили повністю проти, спочатку протиповітряну оборону Сирії, яка була дуже потужна. Найбільша, між іншим, концентрація протиповітряної оборони в світі була якраз в цьому проміжку між Дамаском і Муртафаат аль-Джулян, ну, це Голанські висоти, де відстань шістдесят кілометрів, там uh-huh. така велика, <laughs> багато цікавих історій пов'язаних з цією проміжком, там, між іншим, Басель, цей Асад, старший син Хафеза Асада, який був його преємником, він загинув якраз на цій дорозі, там важкі завжди були погодні умови. Мої однокашники там ставали інвалідами після аварії, там, зокрема, і цей онук цього сталінського наркома Мікояна, який навчався разом зі мною. Так от, <clears throat> якраз в цій, в цій частині між Дамаском і Голанськими висотами були знищені в першу чергу всі спочатку протиповітряні сили Сирії, а потім і е, авіаційні всі підрозділи, там uh-huh. всі практично ескадрилії сьогодні і Міг, і Сухой були знищені за останні години. триста з надлишком ударів було нанесено. Тобто практично вони позбавили основну свою силу е, ворожу повністю їхніх можливостей наносити, наносити сьогодні удари, тому що з аеропорту в якійсь в передмістях Дамаску долетіти до Тель-Авіву можна було за лічені секунди.
Так. Ну, для нас найголовніше, насправді, це те, що Росія зазнала таким чином поразки у Сирії, і це як іміджева поразка, що важливо, насправді, напередодні переговорів, якщо вони дійсно будуть, так і військова поразка, тому що там, якщо вони зараз збирають усі свої лахи і тікають із тої військової бази, власне кажучи, єдиної військової бази за кордоном, яку мала Росія, це важливо. Ну і це певна геополітична поразка, тому що не буде цієї військової бази, ускладниться можливість для спецоперацій, читай, терору там на Близькому Сході, в Африці і так далі. Тобто це все важливо дуже. І оскільки ти вже згадував про Сполучені Штати, то я пропоную все це в комплексі ще додати і ще Ну, бо ми розуміємо, що всі події так чи інакше взаємопов'язані. Тому трошки і до геополітики підемо, і до України. Обговорити запрошення до НАТО найближчим часом планує Володимир Зеленський з президентом США Джо Байденом. Розмова має відбутися телефоном. За словами Зеленського, цю тему нині складно обговорювати з новообраним президентом Трампом, адже він ще не має усіх юридичних прав до вступу на посаду. Зеленський наголосив, Україна потребує гарантій безпеки, оскільки Путін не хоче завершувати війну. Україні потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за декілька років, і йдеться передусім про дієві гарантії миру. Про це заявив Зеленський після зустрічі з новообраним президентом США Трампом та лідером Франції Макроном у Парижі. Глава держави наголосив, українці більше за всіх хочуть миру, а Росія хоче зірвати таку можливість, тому Україна розраховує на Америку та увесь світ для зупинки Путіна.
Ем, Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир. Але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися.
Тим часом новообраний президент США Трамп заявив, що активно працює над тим, щоб покласти край війні Росії проти України, наголосивши, що зупинить її, якщо зможе. Також Трамп заявив, що Україна, можливо, не отримає стільки ж військової допомоги від США, коли він повернеться на посаду. Такі заяви політик зробив в інтерв'ю каналу ен бі сі News. Отож, про все це разом ми бачимо, що останнім часом відбувалося багато різних контактів. Та? І оці, оця зустріч в Парижі, куди Трамп приїхав, ну, перший, по суті, закордонний візит уже в якості новообраного президента, ще до інаугурації, але уже в якості обраного президента США на другому терміні. Те, що все-таки Зеленському вдалося зустрітися із Трампом, як пише преса, завдяки наполяганню Макрона. Так чи не так, але добре, що ця зустріч відбулася в будь-якому разі. Мене особисто дуже дивує, що після цієї зустрічі Зеленський робить заяву про те, що а тепер він ще поговорить із попередником Байденом про те, що може все-таки вдасться пролізти в НАТО. Ну, якщо за попередні кілька років не вдалося, то дуже дивно, якщо вдасться. І ну якось це так виглядає мені, чи не через голову Трампа це якби по, по через, та, відбувається. Хоч, може, так і має бути в дипломатії, я не знаю. Але якщо так брати загалом, бо я хотіла все-таки про геополітику, У мене було переживання, що а якщо там Трамп, обираючи між Путін схильний до того, щоб на, на шахівницю виставляти всі конфлікти, та, і от зіграти, скажімо, в геополітику, щоб не вийшло так, що е, обрали там безпеку Ізраїля, пожертвувавши там безпекою України. Зараз ситуація в Сирії трошки е, зменшила мої хвилювання з цього uh-huh. приводу, на щастя, але е, тим не менш.
Ну, я якраз не зменшував би хвилювання через те, що та кількість російської техніки, яка буде виведена і вже виводиться, от зараз повідомили, що, що влітають військові літаки, причому величезні ці ани завантажені російською технікою, вилітають, вилітають вони з сирійських аеропортів, куди вони будуть передислоковані.
Ні? Куди же ж вона виводиться? То це вони сюди, на наш фронт.
Відповідно, є загроза, що посилене буде російське угрупування на українському фронті, тому я б тут якраз не радів з цього приводу.
Ну так.
Нам було б вигідніше, щоб там якраз вони лишалися і відволікалися на цей сирійський конфлікт. Ну тут, певна, є да, така розбіжність в наших інтересах, в тому що військово-морські сили не зможуть пройти через конвенцію Монтрьо, як відомо, через Босфор, але військовими літаками можна буде перевести всі ці численні, численні російські підрозділи, тому що ми ж знаємо, що завжди на зовнішніх цих військових об'єктах перебували найкваліфікованіші, найкраще підготовлені фахівці.
Угу. Це правда.
Тому ці сто російських військових баз, які налічуються, ну, називаємо їх узагальнюючи базами, сто об'єктів, на кожному з яких там до ста чоловік перебувало росіян. Тобто сьогодні це десятитисячне угруповання може бути залучено до війни на українському фронті. Тому я б тут з цього приводу не радів. І інша річ, що цікаво звернули увагу глядачі, що в цьому своєму інтерв'ю Байден, ну і потім, потім в своїх твітах згадав, що він розраховує на роль Китаю. Тому що ми ж розуміємо, що єдиний важіль впливовий сьогодні, який зможе примусити Путіна піти на перемовини, це Китай, оскільки він, перекривши постачання китайського в Китай російського газу і нафти, може збільш, зменшити ну, критично надходження валюти до е, путінської Росії. І, можливо, якраз е, Трамп своїми цими, як він пише, що його книга The Art of the Deal, да, мистецтво укладати угоду, це друга книга в світі по значущості після Біблії. І там в цій книзі, в книзі, в книзі, ну так, ага.
Це він так думає.
Він же стверджує, да, що це така настольна книга кожного бізнесмена має бути. І там він пише, що треба підвищувати спочатку ставки, потім знищувати, зменшувати. Так от, оглядачі кажуть, що, можливо, ці його заяви, які лунали ще два-три тижні тому, що він там п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, потім дехто казав, сто відсотків тарифи накладе на китайські товари, можливо, ну це буде на нашу користь, що він використає якраз цей важіль впливу, відмовиться від цих тарифів для того, щоб Китай, в свою чергу, зіграв на нашому боці і натиснув на Росію. Тобто така...
Але ж Трамп бачив якраз головним суперником саме Китай і саме І перший термін він на китайські товари там намагався вводити мита і так далі.
Так, але, але сьогодні Маск заявляє, що він pro-China, що він прокитайський діяч, що він прокитайський гравець, тому що вся Тесла сьогодні збирається в Китаї, в тому числі і для інших його проєктів дуже важливо йому зберегти нормальні відносини з Китаєм і постачати ці, ці товари з Китаю без, без е, мита.
Ну так.
Тому тут якраз, оскільки залежність сьогодні Трампа від Маска величезна, він практично завдячуючи йому став президентом, оскільки всі сьогодні не тільки фінансові ці гроші, надходження, які поповняли, поповнювали казну передвиборчого штабу, але і використання Твіттеру, який став повністю про, ну, колишнього Твіттеру, да, сьогодні мережа X, повністю протрампівський. Ще там на початку літа Маск казав, що він утримується від, від того, щоб бути там афілійованим з якимось з кандидатів, але вже через місяць він повністю віддав всі потужності цієї мережі, а вона найвпливовіша. В нас вона не така поширена, але в Сполучених Штатах якраз не, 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 не варто недооцінювати роль цієї мережі. І тепер зобов'язаний Трамп в своїй перемозі саме Маску. І тому Маск, як відомо, і був посередником при перемовинах Трампа із Сі Цзіньпіном і з Путіном. Він через свій мобільний телефон, по якому розмовляв, ну, так стверджують обізнані люди, да, що він спілкується з оточенням Сі і Путіна, потім виводить його на прямий зв'язок і включає гучномовець, і Трамп розмовляє по цьому телефону, начебто це не його розмова, розмова Маска, а він долучається. Тому так неоднозначно він тричі відповідав на запитання цієї кореспондентки: ви спілкувалися з Путіним чи ні? Він каже, ні, не спілкувався потім. Ну, востаннє не спілкувався. Тобто він не спростував сам факт своєї розмови, але це була не пряма розмова, як свого часу було за його президентства, а вже при посередництві Маска. Тому тут недооцінювати роль. Я, між іншим, <laughs> всіх закликаю передивитись цей американський серіал The Morning Show, де головний персонаж цього серіалу – це якраз прообраз Маска, який скуповує мас-медіа і завдяки своїм величезним контрактам з НАСА, з Міністерством оборони, збільшує, збільшує свій вплив на, не тільки на внутрішню, а на й зовнішню політику. Тобто вони все це передбачили ще два роки тому, коли цей, чи півтора роки тому, коли вийшов черговий сезон цього серіалу, вони просто розписали все, що відбувається сьогодні.